Всім доброго вечора. У ролику сьогодні огляд гортензій на кінець травня та рецепт ем, фарбування гортензій з алюмокалієвих квасців. Ось такі мої гортензії, ці, що я виставила у горщиках раніше, підняла з підвалу. Вже зав'язали такі ось бубляшки. Одненька почала квітнути. Не знаю, правда, назву. Точно троянда Ангела схожа. Так, ну, ось це ампельна наречена втікачка. Уже з такими бублішечками буде квітнути. Так, далі ось ці горщики мої, що я зберігала у підвалі взимку. Тут багато сортів я купила нових, трохи намішала, вже що мої були з черенків, що нові. Деякі я знаю, ось, наприклад, це гортензія е, Безкрає літо, Endless Summer Bloom Star. Ось її і ось цю поруч я полила ось цими алюмокалієвими квасцями. Зробила я тридцять грам, по рецепту тридцять грам, розтворила в кип'ятку, розмішала і е, вже потім цей розчин змішала з холодною водою десять літрів. І цим розчином я обробила, не обробила, підля, під, підлила ці дві гортензії, два горщика для експерименту та одну гортензію у ґрунті. І ось потім вже буду показувати результат пізніше. Поливати потрібно по рецепту, по інструкції тій, що вказані, один раз на тиждень цими квасцями. Ну, подивимося. Якщо ця точно була рожева, має бути блакитна. Ця, ну, схоже, що це сорт ем, Джип Блу, теж має бути блакитний. Так, ну ось такі. Ця така має гарне листя велике. Так, там ми робимо лаунж-зону, трошки ремонт. Вже зробимо, буду показувати. Кіцюня наша йде. Кіцюнь, привіт. Так, тут іще на пеньочку я поставила. Це тут тіньок. Йдемте сюди.
Так, митловидні гортензії, які ростуть ось в ґрунті. В минулому році я показувала, як вони квітнуть. Ось тут отакі кущики вже чималі. Так, це на бутонах уже піони. Ну, такі ще не полопалися. Майже, майже, майже розпустилися. Все в бутонах. І там вон, кущі з гортензіями. Вон шланг, поливаємо щодня. І зараз я ще покажу новинки, як себе почувають мої малесенькі, які я придбала зимою, взимку придбала малесенькими череночками, як вони зараз себе почувають. Ну, ось це я купувала і показувала відео. Такі малесенькі з сплячими череночками купила в горщиках пе дев'ять. І ось вони такі вже гарнюсінькі нові сорти. Sugar Rush, Мохіто, Skyfall, що там ще Sweet Summer попідписувала, Mega Pearl, Magical Vesuvi, Pandora, Magical Matterhorn, Пандрія. А це мої штамбики, які я зробила в цьому році із гортензії Полярний мішка. Наросли вони в мене такі по дві гілочки, але такі міцні. Одну гілку я зрізала, залишила ось таку пряму. Зверху я зрізала ось так її кінчик зрізаний. Брунячки всі обломила і залишила тільки зверху стволика. Підв'язала паличкою і формую штамб. У мене їх не два, у мене їх тут більше, просто я вже так показую свої штампики. Ось недавно знайомі приїжджали, я їм подарувала таке деревце. Взагалі для себе я формую посаду, посаджу на подарунок друзям.